А ви знали, що США тепер офіційно у криптогрі? Ось що вам потрібно знати. У березні 2025 року президент Дональд Трамп підписав указ про створення стратегічного резерву біткоїнів США. Це знакове рішення офіційно є біткоін та інші цифрові валюти стратегічними активами на рівні з золотом та іноземними валютами. Реакція ринку вибухова. Такі криптовалюти, як Solana, Cardano та XRP, значно зросли в ціні. На конференції Bitcoin 2025 віце-президент Венс підтвердив прихильність адміністрації до політики підтримки криптовалют, скасувавши обмежувальні правила. Сенаторка Синтія Ламіс навіть запропонувала тримати 1 мільйон біткоїнів, щоб, можливо, зменшити вдвічі державний борг. Тож, чому це для вас важливо? Уряди активно інвестують у криптовалюту. Можливо, настав час переглянути вашу інвестиційну стратегію. Слідкуйте за оновленнями та підписуйтесь, щоб дізнаватися останні новини зі світу інвестицій та криптовалют.